Ну ось і настала пора, яку ми всі так довго чекали. Ні-ні, мова тут не про перший сніг чи додаткову годину сну після переходу на зимовий час. Листопад, ось він, золотий місяць для будь-якого ґеймера, коли гуркотять гармати блокбастерів, а видавці борються за найкращі дати релізів. Ясна річ, перелік новинок налічує десятки проєктів різного калібру, однак ми відібрали для вас найпомітніші ігри прийдешнього місяця. З вами Олег Куліков і свіжий порадник ґеймера від PlayUA. Поїхали! Пригадуєте, з яким лайном змішала громада перший трейлер Call of Duty Infinite Warfare? Воно й не дивно, адже показане здавалося вершиною припадку творчої імпотенції, котра з кожним роком все більше вражає рабів Бобі Котика. Infinite Warfare перенесе нас у далеке майбутнє, де земля наплодила мережу колоній, і тепер пригноблені пролетарі під орудою Джона Сноу хочуть розправитися зі земними дармоїдами. Їй-богу, якби у наших ворогів були закриті шоломи з червоними очима, це сто відсотків була би нова частина Killzone. Та грець із тим. У наші руки дістається доблесний солдат, який волею випадку стає капітаном космічного корабля і тепер воюватиме на благо рідної планети. Розробники обіцяють нам битви на поверхнях планет, у надрах космічних баз і навіть повноцінні сутички на зорельотах. Однак обіцяють і зроблять належним чином – це різні речі. Наразі все якось надто тиражно і безлико. Проблема не в тому, що колода залізла туди, куди їй пертися не варто, а в тім, що зі стрибками у майбутнє вона розгубила все те, що колись надавало їй обличчя. І разом з тим уже відомо, що під маркою Infinite Warfare розвиватимуть цілу підсерію на кшталт Black Ops. Єдиною розрадою, за невеличку доплату, звісно, стане хіба ремастер першої Modern Warfare, виконаний на цілком пристойному рівні. Власникам обох ігор легко буде порівняти, яких негативних змін зазнала серія із плином часу. Але засмучуватися менш грошовитим ґеймерам не варто. Activision уже натякнули, що ремастер згодом можна буде придбати окремо від нової гри. Наші очікування: нескінченне борсання у космосі, яке врятує лише капітан Прайс. Football Manager – це унікальне явище. Текстів та діалогів у ній більше, ніж у деяких ролівках. Стратегічні і тактичні можливості затикають за пояс представників відповідних жанрів, а вплив у спортивному світі настільки великий, що чимало профільних видань збирає склади команд і статистику гравців саме з цієї гри. З таким арсеналом принад можна сопіти собі у дві дірки, щорічно зістригаючи незлецькі прибутки, проте Sports Interactive не бажає сидіти на місці. Поліпшення інтерфейсу, красивіший симулятор матчів та зручність для входження нової аудиторії – ось три речі, які розробники вдосконалюють із року в рік. Так, після бети вас можуть дещо спантеличити переважно негативні відгуки у Стімі, однак не переймайтеся. Це пригоріло у китайських гравців, котрим досі не зробили локалізованої версії. А якщо відсутність ієрогліфів вас не бентежить і душа бажає якісного спортивного менеджера, кращої забавки вам просто не знайти. Наші очікування: Європа Універсаліс від світу футболу. Після гучного успіху Pillars of Eternity студія Obsidian вирішила не скидати оберти, а відразу сісти за створення нової гри. Очевидним рішенням було би змайструвати сиквел успішного проекту, однак дизайнерський геній Джоша Сойера захотів нового випробування. Tyranny. Так називатиметься нова ролівка, котра, на відміну від стереотипного фентезі, не розповідатиме нам історію героїчних походеньок з попутним порятунком світу від зла. А все тому, що зло у цьому світі вже давно перемогло. Владика Кайрос захопив усі бачені землі та сіє новий порядок, і нам дістанеться роль одного з найважливіших прислужників темного пана. Завдання просте – подорожувати окупованими землями і навертати впертюхів до нової віри. Залякування, красномовство, розправи. Цього разу ніхто не тиснутиме на мораль, і для досягнення мети підходять усі засоби. Втім, від наших вчинків залежатиме чимало доль, як окремих людей, так і цілих поселень та навіть народів. І хто зна, можливо, зрештою вам не захочеться бути пішаком, а навпаки, заманеться скинути чинного правителя і посісти трон. Нема проблем. Розгалужена історія тиранії передбачає навіть такий перебіг подій. Що стосується власне ігроладу, то на перший погляд гра недалеко втекла від стовпів вічності, той же рушій і форма подачі, однак зміст буде зовсім відмінним. Джош Сойер заготував помітно іншу рольову систему та глибшу в тактичному плані боївку. Цього разу партія гравця складатиметься з чотирьох, а не шести персонажів, а отже добирати підопічних слід буде уважніше, та й контролю у розпалі бою вони потребуватимуть більше. До всього, Tyranny стане першим проектом Obsidian, до якого взагалі не буде причетний Кріс Авелон. А заодно й перевіримо, як студія дасть собі раду без настільки потужної творчої одиниці. Наші очікування – Оверлорд для дорослих.
Про Disohonored два вже стільки всього було сказано і показано, що повторюватися нема сенсу. Це, безумовно, найбільший претендент на звання найкращої гри цього року. Гарві Сміт, який колись поставив на ноги жанр іммерсив симуляторів, без зайвих слів довів, що він та його команда просто не мають конкурентів на цьому поприщі. Придбайте цю гру в день релізу, пройдіть її щонайменше п'ять разів, як це радять розробники. Досліджуйте цей дивовижний світ, шукайте обхідні шляхи, насолоджуйтесь небувалим стилем та вигадливістю кожної з місій. Подібний геймерський банкет трапиться ще не скоро. Наші очікування. Сиквел Watch Dogs автоматично зіткнувся зі стіною людської зневіри. Звичайно, адже перша частина була зіпсована і недороблена всюди, де тільки можна було. А головний герой Ейдан Пірс узагалі посідає перше місце у переліку найнудніших протагоністів. На щастя, розробкою Watch Dogs два займалася геть інша творча команда, яка не побоялася радикально перелопатити нутрощі гри. Не вразив похмурий Чикаго? Ось вам сонячні схили Сан-Франциско. Кермування було лайняне. Запросимо розробників останнього драйвера, які з нуля перероблять фізику авто. Ейдан Пірс був ходячою амебою? Ось вам Маркус Головей, спритний, кмітливий і до всього справжній хакер, а не лунь, мальований із дивосмартфоном. У хлопця є і чудовий арсенал технопримочок, і мотивація, і навіть колоритний супротивник. Маркус, на відміну від Ейдана Пірса, мстить системі тотального контролю і водночас розважається, як і належить шибайголові сучасного покоління. Зламати цього разу нам дозволять все і всіх, що відкриває цілий жмут нових шляхів проходження завдань. До слова, тепер на дозвіллі наш герой не гратиме в шахи чи покер, а матиме повноцінні гілки побічних квестів і навіть зможе підробити таксистом місцевого Уберу, зустрівши особливо колоритних містян. А ще в місті буде кілька угруповань, з якими також можна буде налагодити взаємини, ну і безшовний мультиплеєр, який дозволить побешкетувати разом із друзями чи просто випадковими хакерами зі спілки DedSec. Як бачимо, сумбурну пробу пера, якою була перша частина, замінила повноцінна гра, яка поліпшила усі проблемні аспекти і до того ж не соромиться бути соціально гострою. Президентські вибори і місцевий Дональд Трамп додаються. Наші очікування. Ці песики вже і гавкають нормально, і хвостиком махають. Півтора роки в дочасному доступі і кооперативний зомбі-шутер Killing Floor два нарешті побачить повноцінний реліз. Серед найбільших нововведень останніх місяців варто виокремити появу внутрішньої ігрової крамниці косметичних предметів для своїх персонажів, підтримку майстерні Steam з її купою користувацьких мап, видів зброї та нових модельок, та поява такого собі змагального мультиплеєра, коли кілька живих суперників можуть контролювати окремих зомбі.
В усьому іншому гра залишилася незмінною. Ви та ще п'ятеро вцілілих розгрібаєте наслідки техногенної катастрофи та винищуєте щоразу більші хвилі зомбаків. У пригоді вам стануть здобуті за винищення нечисті гроші, котрі можна витратити на спорядження здібності або ж вбрання для свого персонажа. Якщо вам потрібні ще аргументи для придбання, ось фінальний. Гра містить українську локалізацію тексту. Наші очікування. З зомбаків стріляй, українською грай. Колись існувала собі гра Final Fantasy тринадцять Versus. Розробники щось там накидали, зробили ролик, а потім аж десять років не могли збагнути, що їм робити. За цей час встигло вийти вселенське лайно під назвою Final Fantasy тринадцять і два її сиквели, непогана ММОшка із числом чотирнадцять у заголовку та жменя портів і перевидань. Аж ось настала черга першої повноцінної фіналки за довгі роки, і тут п'ятнадцята частина справляє приємне враження. Як і заповідає серія, події нової частини розгортатимуться у новому всесвіті, де змішалися чари, сучасність та естетика п'ятдесятих років. Принц Ноктіс рушає на своє весілля у супроводі трьох друзів. Довго мандруючи на летючому авто, вони зрештою прибувають на церемонію, і тут запускається машина негараздів. Зрада, шантаж, викрадення, вторгнення іноземних військ та повномасштабна війна між кількома країнами. Ось що доведеться розгрібати нашим героям. І навіть якщо гра не покине насиджене місце байки для підлітків, здається, історії вистачить запалу, аби втримати увагу гравців до кінця. А от у плані бойової системи японська фіналка зробила ще один крок назустріч західним іграм. Роль активної паузи та роздавання наказів мінімальна. Тепер усі комбо висять на двох кнопках, а про запас Ноктіс має ще магію та міні-телепорт. Невідомо, як там буде зі складністю, але видовище буде гідне, чого варті лише миттєве перетворення зброї в руках принца, а також епічного розмаху ультимативні закляття. Втім, краса має свою ціну. Розробники уже повідомили, що відкритий світ із купою завдань нас тішитиме лише у першій половині гри, тоді як потім масштаби зменшаться і гра більше зосередиться на сюжеті. Перші відгуки преси винятково позитивні, тому є сенс чекати відродження колишньої слави серії. Щоправда, двадцять дев'ятого листопада у цьому пересвідчаться лише власники консолей. На П К гра вийде не раніше наступного літа. Наші очікування. Схід і захід разом. Ото й усе. Листопад зі своїми новинками забере у вас не одну годину сну, але ж погодьтеся, геймерська втіха того варта. Попереду ще один ігровий місяць, однак уже час потроху робити висновки та обирати найкращі проекти цього року. Стежте за соцмережами, скоро там розпочнеться дещо цікаве. А з вами був Порадник ґеймера. Ставте вподобайки, поділіться цим відео з друзями, частіше заходьте на PlayUA крапка net і до зустрічі за місяць.